Двоє американських вчених провели цікаве дослідження. Вони попросили учасників дослідження вести щоденник, записувати по кілька речень, зосереджуючись на тому, що з ними відбувалося. Першій групі дали завдання писати про ті речі, за які вони були вдячні. Другій групі про те, що їх не влаштовувало. Третій групі писати про події, які на них вплинули, без акценту, чи гіркий, чи радісний це був досвід для них. За 10 тижнів вчені поспілкувалися з учасниками експерименту і виявили, що представники першої групи були налаштовані значно оптимістичніше, порівняно з представниками другої та навіть третьої групи. І навіть більше того, вони почувалися краще. Серед них було набагато менше людей, які за цей період зверталися до лікарів. Ще одна цікава історія. Один психотерапевт вирішив провести експеримент. Він зібрав групу важкохворих пацієнтів і дав їм завдання вести щоденник подяки та кожен день записувати в нього мінімум 5 пунктів, за що вони вдячні Богу. Спочатку людям було дуже складно. Їм здавалося, що їх життя настільки важке і безрадісне, що в них немає приводу для подяки. Лікар почав їм підказувати, що вони можуть бути задоволені тим, що в них є. Вони можуть чути, бачити чи ходити. Будьте за це вдячні. Попили сьогодні каву? Ну це значить, що у вас як мінімум є кава і чашка. У багатьох немає навіть цього. Завдяки цій вправі через деякий час люди стали більш жизнерадісними, задоволеними, і їх хвороби стали відступати. Вчений довів, що підсвідомість не відрізняє правди від неправди. Все, що людина говорить, її мозок сприймає як керівництво до дії. Є безліч досліджень, які доводять, що радість і вдячність дуже сильно впливають на життя людини на духовному, душевному і навіть на фізичному рівні. Бог в своєму слові сказав ще 2000 років тому: будьте завжди радісні, постійно моліться, дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Бог хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Бог вчить нас бути вдячними не через егоїстичні мотиви. Йому не потрібне поклоніння для самоствердження, Він самодостатній. Він хоче, щоб ми були вдячні, тому що вдячність зробить наше життя більш якісним. Також Бог каже нам через своє слово: веселе серце – то міцне здоров'я, а дух пригнічений підточує сили. Стан нашого серця і те, що ми говоримо, створює нашу реальність. Ми маємо дякувати Богові за все. За те, що маємо, за можливості, за здоров'я, за близьких, за те, чого не маємо, і це не спокушає нас. Наприклад, я не знаю, де був я б або ти, якби зараз на нас звалилася б велика сума грошей.
За те, що маємо мати, але не маємо. Дякувати так, як вже маємо, називаючи неіснуюче, як існуюче. Тут ми торкаємось вже принципів віри, і про це ми поговоримо в іншому відео. Але коли я хворий, я подякую за все добре, що маю, і за те, що питання зцілення – це тільки питання часу. А якщо я бідний, то я подякую за те, які уроки я з цього винесу, і за те, що буду сильним, і моє процвітання – це тільки питання часу також, і воно вже не за горами. Ось місця в Божому Слові, які надихають мене. Дяка Богу, Він завжди веде нас до перемоги в Христі. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо я знаю ті думки, що я маю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Як же не дав би він нам із ним і всього? Друзі, будьте завжди радісні, постійно моліться, дякуйте Богові при всіх обставинах. Бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі.